Всякому місту, і права, всяка тримає своїм голова, всякому серцю любов і тепло, всякає горло з візьма віднайшло. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Панський Петро для чинів три кутки. Федір купець овдурити прудки, той зводить дім свіномодний манір, інше гінлює, візьми перевір. Я ж у полоні на в'язливих дум, лиш одне непокоїть мій ум. Той безперервно стягає поля, сей іноземних заводить телят, ті на ловество готують собак, сих дім, як вулик, гуде від гуляк. Я ж у полоні на в'язливих дум, лиш одне непокоїть мій ум. Ладить юриста на смак свій права, з диспуті учню тріщить голова. Тих непокоїть венерин Амур. Всякому голову крутить свій дум, в мене ж турботи тільки одні, як з ясним розумом мертвий мені. Знаю, що смерть, як коса замашна, навіть царяни не обійде вона. Байдуже смерті, мужик то чи цар, все вжере, як в солому пожар. Хто ж бо зневажить страшну її сталь, Той в кого совість, як чистий кришталь.